Мене звати Моточак Анастасія, мені сімнадцять років. Я з міста Херсона, і мені довелося чотири місяці провести в тимчасово окупованому Криму. Все через те, що під час окупації в Херсону нам активно пропонували поїздку до таборів Крим. Моя мама не хотіла мене туди відпускати, але директор мого коледжу наполягала, вона морально тиснула на маму, казала, що там немає війни, що там тихо. І коли моя мама відмовилася, сказала, що ні, я не хочу, щоб моя дитина туди їхала, вона е, почала сильніш, сильніше тиснути і сказала, що якщо вона не підпише документи, мене можуть забрати від мами. Їй не давали навіть вибору щось е, е, якби змінити, і вона змусила її підписати документи, після чого ми через кілька днів поїхали до табору. Е, коли я приїхала, нас заселили в кімнати, і перше, що я побачила в кімнаті, це були таргани в шкафчиках, потім в їдальні таргани були, нам доводилося спати на смердючих простирадлах та подушках. Спочатку все було як в звичайному таборі, а після чого все змінилося, нас не повезли додому і обіцяли, що відвезуть, а так і не відвезли. Нас ну, змушували вчити російський гімн і співати його щотижня у визначений час. Ну, якщо ми відмовлялися, нас сварили і казали, що ми ну, невдячні і що ми повинні його знати навіть на пам'ять. Я вийшла на прогулянку подвір'я табору, нам, в принципі, дозволяли, і я пішла, а коли вже повернулася, моя сусідка мені сказала, що одна з вихователів мене шукала і сказала, що якщо я повернуся, вона мене вдарить. Я, звісно ж, сказала, що ну, нехай лише спробує. Після чого я вийшла з кімнати, вона мене побачила, схопила за руку, потягла до іншої кімнати, де зачинила двері, почала на мене кричати, дала мені ляпаса, погрожувала, що якщо я ще раз так вчиню, вона мене відправить кудись, що мені там і не допоможе ніхто, і мама не знайде. Ось, а друзі розповідали, що хлопчик не хотів співати гімн Росії, чи щось, щось трапилося. Я вже не пам'ятаю, його помис... закрили в маленькій такій кімнатці, де було одне ліжко і, і все. Його не годували декілька днів, мабуть, п'ять, я прям не знаю, як це було. Він розповідав. Я відчувалася дуже погано і якось депресивно, мені там було небезпечно, мене Постійно залякували, особливо, що мене дуже сильно налякало, що коли вже мені, мені пропонували, що зробити мені документи, паспорт російський та поможуть мені з житлом, щоб я вчилася в Кримському коледжі. Я відмовилася, але мене все-таки заставили підписати документи, що я зобов'язуюся вчитися десятий-одинадцятий клас. Я запитала, чому, і мені відповіли, що я неповнолітня і маю вчитися, бо так по закону написано. Мій друг, який по сусідству жив в іншому таборі, переїхав до іншого, і його мама, ну, не змогла знайти, вони не мож-, не могли зв'язатися. Ну, і я боялася, що, що таке ж саме станеться зі мною, бо я теж мала переїжджати, і зв'язку з мамою я, я як мала, но е, раз в неділю, в дві. Я боялася, що якщо вона приїде, то я не зможу, не зможу мене знайти. Вранці я ще спала тоді і е, прокинулася, щось е, встала, і е, у нас по сусідству жили дві м, вчительки, вони розмовляли між собою. Я почула з розмови, що чиясь мама приїхала за дитиною. Е, я підскочила, подумала, що це вона, я думаю, все. Я спустилася на перший поверх, вийшла на подвір'я табору, побачила маму вже, я попросила відкрити ворота, я вийшла, я її побачила, я обняла, і я просто розплакалася, бо там, ну, там правда було жахливо. Я дуже, ну, погано себе відчувала. Коли вже я їхала до України, побачила кордон і побачила ці прапори, я зрозуміла, що все, я вже вдома, мені стало якось е, легше, я себе, ну, почувала, правда, дуже м, розкрито.